Катя, Катюшок, Катя, Катюшок, в мене є новини. Готуй запасні вуха. А пупінні новини. Знаєш, що за новини?
Вік, давай пізніше, я працюю. А друга чашка кому?
Та вже нікому. Я просто приготувала, щоб вилити.
Вік, ну я дійсно працюю.
Да? Не відходячи від компа, ось на туалет у тебе є п'ять хвилин, а на мене немає.
Ну я ж в туалеті була.
Ну, так я ж новину підготувала. Значить, по телефону поговорити в тебе час є.
Віка, з клієнтом розмовляю.
А що, в нього якісь є круті новини, раз ти з ним розмовляєш?
Віка, це по роботі.
А, по роботі.
Віка, я звільнилась. Що ти там хотіла розповісти?
Ти можеш мені не заважати? Я вже ділюсь новинами з колегою, у якої є на мене час. Так що, дякую, давай пізніше. Наче все вийшло.
Так, так. З тебе за послуги криси, до речі, п'ять тисяч гривень.